Слава Україні та слава З С У! В Одесі чотирнадцяте лютого, сімсот двадцять перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби не було дронових, ні ракетних атак від росіян. А от на Одещину, а саме в місто Одеса, росіяни вчора з Чорного моря з літака пустили керовану авіаційну ракету. Її вдалося збити, але курс ракети був поруч з багатоповерхівками в районі Аркадії, тож уламками ракети та вибуховою хвилею пошкоджено декілька вікон в будинках в тому районі. Постраждалих немає. В сусідній Миколаївській області ракет та дронів не було, але з артилерії росіяни обстрілюють район Очакова. В селищах в тому районі є пошкоджені будинки та знищені авто, наче постраждалих людей немає. В Херсонській області також тривають російські обстріли. Близько тридцяти їх було минулої доби, більше ста шістдесяти снарядів випустили росіяни. На жаль, відомо про одну загиблу людину, ще п'ятеро травмовані. А в Чорному морі сьогодні зранку затонуло ще одне російське корито. Цього разу це був великий десантний корабель. Він разом з екіпажем пішов на дно. Дуже мені подобається ця традиція, коли кожного місяця якесь російське судно тоне.